Львів'яни завжди відрізнялися своєю фантазією та придумкуватістю. От і вигадали вони магазин-кафе «Копальня кави», де продають каву робусту із назвою «З подякою від львів'ян жителям Донбаса». За 100 грам просять 17 гривень. На етикетці вказано, що вона екстра міцна, насичена та гірка. Хотіла спробувати каву, яку п'ють жителі Донбасу. Зачепила назва, тому й купила. І при мені її перемололи, зважили 100 грам у паперовому мішечку, прошили швейною машинкою, щоб не вивітрювалась. Ми її випили, але вона не така гірка, як пишуть на етикетці. Від неї не прискорюється серцебиття, каже 49-річна Ірина Бойчук. У магазині кафе радять випити каву за 2 тижні, інакше вона не матиме ароматичний смак і не буде такою запашною. Тоді ж як кава в зернах зберігає аромат більше місяця. На відміну від інших сортів кави, вид напою з подякою від львів'ян жителям Донбаса розпродають швидше. За нею постійно стоять у черзі. Деякі гості міста, які приїжджають зі сходу України, ображаються на таку назву. Ми їм пояснюємо, що тут немає нічого образливого. В цій назві ми хочемо подякувати їм, що вони підказали нам ідею, як подати видобування кави під землею. Ми зімітували шахту, в якій нібито добувають каву. Це такий собі музей, пояснює адміністратор львівської копальні кави 26-річний Олег Олійник.